Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Цієї ночі на фронті загинув командир російського добровольчого корпусу Денис Вайтрекс Капустін. Як повідомили у самому корпусі, під час виконання бойового завдання на запорізькому напрямку внаслідок влучання FPV-дрона. Капустін був не лише командиром, а й засновником підрозділу, який воює на боці України в складі сил оборони. В РДК заявили, що обов'язково помстяться за його смерть і що всі обставини інциденту наразі встановлюються. Денис часто називав себе націоналістом, який бореться за вільну Росію і незалежну Україну. У 2017 році він приїхав до України, де розвивав спортивні проєкти, був прихильником Революції Гідності. І з початком повномасштабного вторгнення Денис Капустін ініціював створення РДК, який мав на меті об'єднати росіян, що стали на захист України. Командир російського добровольчого корпусу загинув на запорізькому напрямку. Саме там, на півдні, окупанти останнім часом посилили наступ. За словами очільника головного управління розвідки, захоплення всієї Запорізької області серед головних задач Росії у війні проти України на наступний рік. І зараз я запрошую до розмови Івана Тимочка, військового експерта. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні, радий бачити.
Героям слава! Враховуючи те, що зараз відбувається на лінії боєзіткнення, як розвивається ситуація на фронті і відштовхуючись знову ж таки від прогнозу очільника головного управління розвідки, який каже, що росіяни мріють про захоплення Запоріжжя разом із Донбасом, звісно, але чи бачите ви можливості у Росії на наступний рік здійснити поставлені цілі, виходячи з їхніх можливостей, ресурсних можливостей?
На жаль, якщо би тільки оцінювати російський ресурс, то можна би було сказати, що вони на піку можливостей, навряд чи вони спроможні дати на гора результат. Але знаємо, що Росію підтримують і Китай, і в економічному плані, але тим не менше. Ну, це ж не моя вигадка, це саме заяви Китаю, які казали, не дадуть Росії програти, не дозволять, щоб Росія програла. Це і Іран зараз, після того, як його побив Ізраїль, то набагато менше є помічником. Це і Північна Корея, яка надає помірну допомогу, або відносно навіть її можливостей значно більшу, і є, скажімо, таким перевалочним пунктом в плані завезення різного призначення товарів з Азії в Росію. Тут і ми бачимо крайні зустрічі, скажімо, Путіна з індійським лідером. Тому і певні там їхні угоди навіть у продажі їм російської зброї, зокрема іскандерів, плюс питання нафти, газу. Ми бачимо, що є певний інтерес і взаємодії, співпраці з Росією навіть. І тому тут, власне, потрібно також виходити в оцінці потенціалу і можливості Росії, наскільки, скажімо, союзники, партнери чи заінтересовані країни будуть надавати їй допомогу, чи будуть обмежуватися деклараціями, чи, скажімо, якимись практичними речами. Ну і другий момент також буде залежати від того, наскільки російське населення буде готове терпіти оці всі економічні проблеми і виклики, в яких зараз є Росія, які точно масштабуються. Ну, наприклад, сьогодні ж знаємо, що було знов продовжено мораторій, здається, до лютого 26-го року про заборону продажу пального з Росії. Тобто ми бачимо, що це вже є доволі серйозна криза. І дня не минає, щоб десь не вибухала якась робна станція чи це прямі бюджетоутворюючі галузі, структури російської держави і армії в цілому. З іншої сторони, знову ж, відносно тих декларацій, які заявляє Путін, і практичних можливостей, ну, там точно вони не спроможні і половини тих декларацій, заявок Путіна втілювати і виконувати. Ми бачимо, що як він пишається, якщо якесь село нас займуть російські війська, там аж цілі наради проводяться. Чому? Тому що іншого результату немає. З другої сторони, також бачимо і розуміємо, що війна для Путіна – це перш за все момент збереження його диктатури, а отже відмовлятися від війни він не буде, не дивлячись на, скажімо, реальні економічні спроможності Росії, поки є російське населення, поки є, власне, є можливість кого відправляти і на чому. З другої сторони, дійсно, нам зрозуміло, що на оперативному рівні так у них є задуми по окупації Запорізької області, це Герасимов озвучував. Цілком офіційно він говорив, що вони відкривають новий стратегічний наступ для напрямок для наступу, це Запорізька область, Крим вони, південь України вони вважають як таким, як доконаний факт, що вони там вже себе зреалізували. Тому, хоча це теж величезний сумнів, судячи з того, як зараз нашим військам вдається дійсно і нашим силовикам руйнувати їхні системи там протиповітряної оборони і виводити з ладу російську авіацію в Криму після того, як відігнали російський флот. Ну, але тим не менше.
Можемо говорити, що росіяни також і мають претензію на Сумську область. Ми ж бачимо, взагалі вони розглядали як стратегічний наступ на Сумщину. Те, що він провалився цього року, це те факт, і це вже який вже, напевне, другий спроби наступу на Сумщину, які провалені. Один був у 22-му році, другий зараз. Якщо Дніпропетровщина, так знову ж її в окупації Путін розглядав ще у 2014 році, пригадуємо ті події, які тоді були, то ми, звичайно, що від цього, власне, його там проекту, як він називає, Новоросія, так, оце мертво народжена структура, яку він дуже чомусь хоче оживити, а вона ніяк не оживає, але тим паче задум є в нього, власне, 8 українських областей окупувати на стратегічному рівні, хоча на глобальному розуміємо, що принцип у нього це окупація всієї України, паралельно проводить підготовку до війни якогось чи локального, чи масштабного характеру з європейськими країнами. Тобто ми усвідомлюємо, що якщо реальних кроків консолідативних не буде Європи, України, Європи по відношенню до України, то реальних, наголошую, практичних у плані все-таки сформування нарешті спільного якогось безпекового майданчику, не просто на рівні там політичних переговорів, а спільних військ, спільних структур, власне, мілітаризованих на рівні армій, то, на жаль, Росія буде пробувати хитати цю ситуацію у 26-му році однозначно.
Ну і плюс можливості для того, щоб виробляти ракети і продовжувати усі масовані удари у них теж є. Про це теж говорив очільник Головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю Суспільному. Дякую вам, що долучилися до нашого ефіру. Іван Тимочко, військовий експерт, був з нами наживо. Ми рухаємося далі.